Доволі позитивні новини з е, переговорів е, Віткоффа із Пуйлом. Віткофф – спецпредставник президента США Дональда Трампа, якому Трамп безмежно довіряє, е, який зустрічається з Путіним ось уже третій чи четвертий раз, і кажуть, е, російська сторона, Ушаков, помічник Путіна, каже, що в дуже конструктивній е, атмосфері пройшли переговори, е, що є всі шанси у Росії і США домовитися по Україні, по українській війні. Також багато що говорить те, що вони цілих три години говорили. Ну, коли нема про що говорити, то откланялися і, і до побачення. Три години – це значить справді щось обговорювали, якісь деталі утирали. От. Ну, те, що Ушаков, помічник Путіна, говорить про позитив в переговорах, що є позитивна динаміка, ну, це справді означає, що вони, перше, не посварилися, по-друге, про щось домовилися. Зокрема, говориться про те, що російська сторона допускає початок прямих переговорів з Україною. Ну, це явний признак деескалації. Так що е, справа рухається в потрібному напрямку. Чи не зірветься? Ну, все може бути. Але тут потрібно зауважити ще е, ось цим нашим завувальникам, які е, говорять, що Трамп Україну здає, здає, там Крим віддає, все віддає. Ну, е, дурість несусвітна, абсолютно. Рейтерс опублікувало е, список подробний е, вимог Трампа, який він обом сторонам, і Україні, і Росії, надіслав. І що саме найцікавіше, що там міститься вимога про те, що Україна не матиме обмежень для своїх збройних сил. Ну, це альфа і омега для нас. Ми можемо погодитись на якісь політичні декларації, якусь політичну цяцьку Путіну пообіцяти, там, там, я не знаю, в культурній сфері, на, на худой конець, но від Збройних сил ми не можемо відмовлятися. Від обмеження Збройним силам ми не можемо погоджувати. Наші Збройні сили повинні бути настільки сильними, наскільки ми їх забезпечимо. Жодних обмежень. Оце саме головне. Ну, а все остальне, ну, да. Е- Америка збирається визнати Крим. Ну, ну, ну хай собі визнає, на що є шанси його забрати, е, офіційно визнати Крим. Е, всі решта території неофіційно признати контроль Росії е, над цими територіями. Ну а що, у нас є якісь шанси щось змінити? Ми що, контролюємо е, судноплавство по Дніпру наскрізь? Е, у нас гарантовано, в тому числі там, де один берег лівий контролюють вороги. А от. Ну і багато говориться про відбудову, повоєнну підбудову, де в тому числі американці зобов'язуються прийняти участь. Ну і про безпеку говориться. Не факт, що ці гарантії безпеки, які там декларуються, що вони такі залізобетонні, але те, що вони там проробляються, це саме по собі якась гарантія. Це значить, що